Слава Ісусу Христу! Чули ми сьогоднішнє це Євангеліє, і якщо так добре подивитися, особливо на перші рядки цього уривку Євангелії, то ми можемо почути, можемо побачити дещо таке дивне, що є рідкістю для цього світу. Тобто ми чуємо про те, що Ісус Христос змилосердився, і над ким змилосердився? Тобто Він побачив народ і над ним змилосердився. Це насправді є особливо для нас сьогодні рідкістю, коли хтось, дивлячись на народ, виявляє до нього милосердя. А ну ж, якщо візьмемо сьогодні нашу владу, як вони дивляться на народ? З милосердям? Відчуваємо, що не з милосердям. І знаєте, ця подія, цей народ, який приходить сьогодні до Ісуса Христа, він мені нагадує, якби, знаєте, одну таку історію одної людини. Був собі, жив собі один чоловік, заробляв файно грошей і був дуже корисний для своєї сім'ї, і корисний був для свого підприємства. І його цінували, справді його цінували за ту роботу, яку він робив. Але так сталося, що він захворів і він не міг більше виконувати свою функцію важливу. І підприємство, він втратив якби цю потрібність для підприємства, і він втратив повагу і якісь такі інші речі, які потрібні, так? І так само він став непотрібний для сім'ї. Тому що сім'я його приймала доти, доки він приносив користь цю фізичну, матеріальну, так? І так само щодо підприємства. І потім цей чоловік, він просто-напросто збомжував. І, розумієте, мені десь трошки так якби нагадує цей народ таку десь людину, яку, знаєте, відкинули всі. Тому що цей народ є відкинутий суспільством, тому що він є в окупації Римської імперії на той час. І тому вони не сприймають їх як за народ. Мало того, вони є у приниженні навіть десь від своїх релігійних лідерів. Тому що теж до них як ставилися? Наклали на них тягарів, які самі не несуть, як Ісус Христос каже про фарисеїв, про книжників і інших, так, релігійних лідерів. Наклали сте тягарів на людей, а самі пальцем до них не доторкайтеся. Тобто відчували себе це, напевно, народ от якраз у такому стані покинутості. Коли Ісус Христос бачить цей народ, то каже, Він змилосердився над ним. Але що це означає на практиці для цих людей? Це милосердя.
Дивіться, перше, вони починають відчувати, що ними не нехтують. Як це важливо так само сьогодні для нас? Як важливо нам відчувати, що справді нами не нехтують, ми є в чиїсь увазі. Друге, що вони отримують, вони якби, це милосердя, воно якби показує, що їм щось хочуть дати дуже цінне. І потім ми чуємо пізніше, що Ісус їм дає. Дає їм Слово своє, можемо казати, дає себе через Слово, Він проповідує їм, бо вони для того зійшлися, щоб його слухати, а потім що ще робить? Ще перед цим, як нагодує. Він їх зцілює, їхніх недужих, що ніхто теж не міг зробити. Тобто на практиці, дивіться, на практиці справді милосердя це є те, що коли ми є помічені, побачені Богом, і потім ми справді, якби є такий певний інколи доказ, коли ми відчуваємо цю підтримку навіть на фізичному рівні. І те, що Ісус робить тут у пустині, воно, напевно, є сповненням головного, напевно, головного пророцтва, яке якраз записано у книзі Ісаї. 49:13. Читаємо тут такі слова. «Ликуйте, небеса, радуйтеся, радуйся, земле, гукайте весело ви, гори, бо Господь утішив свій люд і змилосердився над його пригніченими». Де є Господь? Там, де є пригнічені. Він завжди змилосерджується над ними. Якщо ти, дорогий брате і сестро в Христі, в чомусь пригнічений цим суспільством, цими ситуаціями, які є, так, то треба пам'ятати, що Господь є там. І Він приходить справді із цією функцією, щоб вділити це милосердя. І тому, але дивіться, Ісус Христос робить це чудо з хлібами, помноження хлібів, Він зціляє недужих, Він проповідує, годує навіть на фізичному рівні цих людей, але це чудо можна сприймати по-двоякому. Можна це чудо сприймати, знаєте, як чисто соціальний проект. Ну, прийшов якийсь меценат, шикарний меценат, який може нагодувати до 20 тисяч людей за один раз. Ну, слухайте, це у сьогоднішніх реаліях це не є легко. У нас так, коли через Стеблівку проходить проща тих дітей до Бичкова, коли проходила, так, ну, скільки треба прикласти зусиль для того, щоб нагодувати 400 дітей один лише раз? А тут 20 тисяч. Плюс-мінус.
Ну, соціальний проект, файний, слухайте. І можна дивитися на це чудо тільки так, як на соціальний проект. А можна подивитися на це чудо, як на те виявлення Божого милосердя в бік людини. І цим чудом, дивіться, Ісус Христос цим чудом з хлібами і рибою, Ісус, якби що Він показує? Він показує характер, якби таке відношення самого Бога взагалі до людини і конкретно до тебе. Цим чудом Ісус показує, що Він тобі хоче щось дати дуже важливе. І давайте сьогодні попробуємо зрозуміти, що це означає і що Ісус Христос хоче цим чудом показати. І не тільки цим. Тому що це чудо, сьогоднішнє, про яке читаємо у Євангелії з хлібами, воно ще нас якби спрямовує ще до двох чуд. Ще до двох подій. Щодо цієї події сьогоднішньої, одна подія стається в минулому, це про манну з неба. Інша подія стається у майбутньому. Щодо цієї події, це Тайна вечеря. І дивіться, саме коли говоримо про манну з неба, нам для цих сьогоднішніх моїх роздумів нам допоможе якраз книга Виходу. Що ся там відбувало насправді, коли Господь давав цю манну? Дивіться, це 16 глава книги Виходу, там про це описується. І в другому віршові ми чуємо такі слова. «І нарікала вся громада сина Ізраїля на Мойсея та Аарона в пустині». Що вони нарікали? Ну, що вони голодні. Чому Господь їх виводить із Єгипту, щоби, ну, якби нарікають, що, щоби нас тут погубити від голоду? Вже в четвертому віршу ми читаємо: «І сказав Господь Мойсеєві: ось я щодень дощем посилаю вам хліб із неба, і виходитимуть люди і збиратимуть щодня денну пайку, щоб випробувати їх, чи ходитимуть за моїм законом, чи ні». Тобто, що ми бачимо? Що Господь насправді піклується про свій народ. Господь обіцяє їжу, яку вони прагнуть, через яку нарікають. І цікаво, що в цій події, потім ми чуємо, що Арон і Мойсей в цій події вони бачать <clears throat> Бога як милосердного, який піклується народ, який піклується про свій народ. І читаємо: «І промовили Мойсей та Арон до всіх синів Ізраїля: Увечері узнаєте, що це Господь вивів вас із єгипетської землі. А вранці побачите славу Господню, бо Він почув нарікання ваші на Господа». Чуєте? Тобто, чию побачать славу? Господню. Тобто, якби Мойсей з Ароном кажуть: дивіться, зараз буде слава Господня.
Натомість, а що бачать люди в цьому? Тільки як соціальний проект. Бо потім, як цей хліб не закінчується, він мається, вони що починають робити? Вони починають далі нарікати. Вже в 17 главі ми читаємо такі слова. «І став народ сваритися з Мойсеєм, викрикуючи: дай нам пити води». Тобто знову ж нарікання. Господь про них дбає, а вони що роблять? А вони знову нарікають. Тобто ми бачимо, що і в цій події, що ко є Господь у цій події, от в манні з неба, коли дається, ми бачимо, що Господь є вірний, той, хто насичує, Господь є милосердний, той, хто хоче бути поруч свого народу. Той, хто хоче бути поруч свого народу. Тепер, коли ми переходимо до сьогоднішньої нашої події, події ці з хлібами. Сьогодні подія – це якби доповнення тої події з манною, так, у пустині. Але вже це робиться через Ісуса Христа. Тобто знову їжа, знову звідки? З неба, лише тут уже Ісус є небом. З чиїх рук дається ця їжа? От коли Ісус розламлює, ми чуємо, що розламлює, вона дається з неба. Тобто Ісус якби тут вже показує, що якби Бог уже ближче вас. Бог є вже ближче вас. Чому? От небо тут. З неба роздається цей хліб, це насичення. Від Ісуса Христа. І дуже цікаво, євангеліст Матей, він, бачите, він дуже гарно підкреслює цей момент, що це подія, це не подія людська. Що Ісус Христос каже учням? Нагодуйте їх, ви їм дайте їсти. А що учні відповідають? Та що в нас тут 5 хлібів, навіть якщо гроші візьмемо ті, які маємо, там тих 200 динарів, підемо, купимо за ці гроші, ну що то буде на таку кучу народу? Чому Ісус Христос? Хіба Ісус Христос не знав, що учні не мають хліба? Тобто, і що вони не мають стільки грошей, щоб купити для цього народу хліба? Як думаєте, знав чи не знав? Знав. Але що він хоче показати? Він хоче показати, дивіться, це чудо буде таке, яке буде відбуватися чудо з неба. Це не справа рук людських. І так само ми можемо на цю подію подивитися подвояко. Можемо дивитися на Ісуса як на соціального працівника, дуже хорошого, чудотворця, а можемо подивитися як на того, який виявляє милосердя до свого народу. І знову ж, який хоче бути близько свого народу. І тепер третя подія, до якої звертаємося сьогодні, це вже якби майбутнє щодо сьогоднішньої події, це Тайна вечеря. Що в Тайній вечері відбувається? Тайна вечеря – це є благодарення. І ця подія Тайної вечері, вона якби вершина, заключальна цих двох перших подій.
Ця манна і це помноження цих хлібів, це лише були такі, знаєте, прообрази цієї події Тайної вечері. Ось що важливе в Тайній вечері відбувається? Ще більше піклування про свій народ. Лише тут уже Ісус Христос так само дає хліб, але який хліб дає? Що є цим хлібом, який Ісус Христос дає? Бо дивіться, чи відрізнявся цей хліб, який Ісус ділив, від манни? Ну, трошки відрізнявся. І вже ясніше було видно, що хто є Богом і що Бог є ближче до народу. У Тайній вечері це ще ближче і це ще ясніше показується. Бо Ісус Христос, у Євангелія Луки читаємо, так, і не тільки, у Євангелія Луки, Він бере хліб і що Він каже? Це моє тіло, тобто це я. Приймайте цей хліб. Я даю себе, тобто робіть, я даю себе саме вам на споживання. Знаєте, дуже багато кажуть, що десь дослідники, науковці кажуть, що людина складається з того, чим вона харчується. Ну, в принципі, це так, ну, десь в цьому є якась правда. Так, що ми їмо, з того ми якби складаємося. І дивіться, і коли і Бог знає, що для того, щоб ми були в ньому, Він у нас, щоб ми були одно, щоб ми були в найкращому союзі, що нам потрібно в собі мати? Кого? Нам потрібно споживати самого Бога. Ісус Христос в Тайній вечері це показує, я вам даю цю можливість, я для вас відкриваюся у цьому. Ви можете бути так близько зі мною, а я з вами. Через цей хліб, яким я є, каже Ісус Христос, так? Тому всі ці три події, що вони показують? Вони показують, перше, велике милосердя Бога, піклування Бога про свій народ, бажання Ісуса Христа, Бога, бути поруч свого народу. І потім мені дуже подобається саме пророцтво знову ж з Ісаї. Якби теж бо ці три події, особливо Тайна вечеря, як та вершина цього, що Бог робить з людиною, так? Цього піклування, і як Ісая то гарно описує ці речі. 55 глава. Ой ви, спрагнені, ідіть до води, навіть і ті, в кого грошей нема. Ідіть, купуйте, споживайте, ідіть, купуйте без грошей, без плати, вино та молоко. Навіщо ви витрачаєте гроші на те, що не є хлібом? І вашу працю на те, що не насичує? Слухайте мене уважно і будете їсти те, що добре, і душа ваша розкошуватиме у ситі.
Прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене, слухайте, і душа ваша буде жити. Я дам вам союз вічний, незмінні милості, обіцяні Давидові. Чуєте? Якби такий заклик, чому ви не їсте хліб, той, який безкоштовний і веде вас на життя вічне? Але старайтеся про хліб трошки інший, який проминає. Тому це сьогоднішня подія, це чудо з хлібами, вона це є от якраз тим великим закликом, з одного боку, великим свідченням того, що Бог хоче бути поруч тебе, а з другого боку, великим закликом до того, щоб ми приймали цей подарунок, який Господь нам дарує. Що Він дарує? Себе самого. Найкращий хліб. Тому я бажаю, щоб ми, бачите, дивилися на цю подію не тільки і на Бога дивилися, не тільки як, що це от соціальний хороший проект, але щоб ми дивилися на це як насправді на піклування Бога про тебе, на піклування Бога про нас. Слава Ісусу Христу!